Вітаю всіх на даному відео. Сьогодні я покажу, що я поклав у колекціонку по СТАЛКЕР, яку я зібрав сам. Поїхали! Розпочнемо з того, без чого не можна йти в зону, на мою думку. Це ПДА. Тут і мапа зони, і нотатки, і купони, і багато чого ще іншого. В моєму виконанні він робився з восьмиміліметрового ламінату та одноміліметрового картону. Фарбував гуашу та балончиком. Практично кожен знає, що в зоні відчуження є радіація. Я про це подумав і поклав у колекціонку респіратор. Зрозуміло, що це муляж і від радіації він насправді не захистить. Я робив його з коврику для йоги, ну і міліметрового картону. Потрібно не забувати, що ви в зоні не одні, бандити, мутанти і інші недоброзичливі люди. І щоб хоч трохи себе захистити, в колекціонці є ось такий револьвер. Так то з нього не постріляєш, бо це дитяча іграшка на пістолетах. Думаю, майже у кожного був такий пістолет. Медицина в зоні така штука, що й хлібом можна полікуватись, але краще для цього використовувати аптечку. Це звичайна аптечка А І два, вона повністю пуста і всередині нічого немає. Який основний прибуток у сталкерів? Артефакти. Але ж не на нюх їх шукати. І все це продумано. В колекціонці лежить непоганий детектор ведмідь. Він трохи дорожче за відгука, але знаходить і набагато кращі артефакти, ніж відгук. От би Велеса або гілку, ех, мрії. Робив я його з восьмиміліметрового ем де еф та міліметрового картону. Попереджую, антенна хлипенька, може відвалитись при доставці. Я намагався зробити міцно, але вже вийшло, що вийшло. Тепер ми маємо детектор і маємо змогу знайти артефакти. Тільки куди їх дівати? Ну, не в кармани ж пхати, а в рюкзак може облучитись їжа. Для цієї цілі в хабарі є контейнер для артефактів. Він зроблений з муфти діаметром сто десять міліметрів та двох заглушок з таким же самим діаметром. Кришка знімається. Начебто все, але ні. Я вирішив покласти вам артефакт, щоб ви могли заробити собі купонів, там поторгувати з Сидоровичем. А може два артефакти? А може три? Давай четвертий сюди покладу. В моєму плані вони зроблені із фольги та термоклея.
Ну і трішки макулатури. Покладу картки сталкерів, двоє бандитів і вільний сталкер у комбінезоні Сева. Остання річ, яка сюди входить, це Д А два, детектор аномалії другого покоління. В реальному житті ця приблуда називається дозиметр Прип'ять. Його принцип роботи в житті мені невідомий. Буду вдячний, якщо хтось пояснить у коментарях. Він зроблений з картону одноміліметрового і пластикового корпусу, фарбувався балоном. Всю цю колекціонку я зібрав для продажу. Вона буде коштувати тисяча сто гривень. Не спішіть казати, що це дуже дорого. Я вам зараз покажу колекціонку за дві тисячі гривень і плюс-мінус за сімсот. Тут я постарався покласти якомога більше корисного хабара, який знадобиться в зоні, окрім протигаза, він мені ще самому потрібен. Колекціонку я буду продавати на OLX і відправляти тільки OLX з доставкою. Посилання її придбати буде і в моєму телеграм-каналі, і в описі. Також би я обміняв цю колекціонку на костюм Зоря. Якщо вам сподобалось дане відео, прошу підтримати канал вподобайкою та підпискою на канал. Ви були на каналі Various Craft. До побачення.